У Рівному затримана суддя, яка вимагала з підсудних додаткову оплату за свою тяжку справедливість. Під час затримання голодна служителька правосуддя намагалася з'їсти талони на бензин. Прийшла пора зробити українському правосуддю величезну клізму. Українська правда дослідила, скільки коштує обличчя партії регіонів. Фото дівчинки з жовтою парасолею було куплене з інтернет-фотобази максимум за сто десять доларів. Залишилось з'ясувати, за скільки штатні фотографи перепродали цю фотографію виборчому штабу рідної партії. На Януковича готував замах колишній охоронець Кушнарьова. Таку сенсаційну новину розповіли вчора ЗМІ. Напевно, регіони почали виправдовувати прислів'я «бий своїх, щоб чужі боялись». Василь Сушко знову підозрює, що став жертвою отруєння. Є підозри, що після виборів він знову перестане це підозрювати. Якщо ні, то, як пояснив екс-міністр охорони здоров'я, він стане першим у світі, хто зумів отруїтися теофіліном. Вчора Микола Рудьковський нагадав президентові, що чекає чергового указу про своє звільнення. Нагадаємо, що традиційно для їх реалізації президенту достатньо чотирьох-п'яти указів. Нестор Шуфрич заявив у Сімферополі, що бютівці зараз крутяться, як гадюки на сковорідці. Смаженим то вже пахне. Звідки в цього закарпатського парубка знання китайської кухні невідомо, але запах смаженого він чує добре.
Вы слушали вчерашние новости. А сейчас в эфире программа «Пупсня». Добрый вечер! В прямом эфире программа «Пупсня». И сегодня мы собираемся поговорить о долгожителях. Людях, которые жили позавчера, вчера и, дай бог, будут жить завтра. Но о которых никто бы и не вспомнил сегодня, если бы не избирательные списки.
Правильно, Савіку. Про старих та малих треба е, завжди згадувати, щоб вони на дому правильно голосували.
Итак, до недавнего времени самым старым жителем нашей страны являлся сто шестнадцатилетний Григорий Нестор.
О-о.
Однако, по имеющейся информации, существует избиратель, которому ни много ни мало сто двадцать два года. Слово Юрию Луценко, чьи люди и обнаружили в Луганске этого долгожителя.
О.
Юрий, насколько информация соответствует действительности?
Оце гарне запитання. Дякую, Савіку. Причому ключове слово тут дійсність. Тобто я хочу сказати, що згідно з виборчими списками, там у Луганську багато чого є. У них там на двох виборчих дільницях п'ятдесят сім сто восьмирічних дідків є, що народилися в один день. Причому я маю підозри, що цей день був учора. Взагалі, чим далі в ліс, тим старші регіони.
Чергова провокація, пане Луценко. Це ваші люди там щось хімічать. І, до речі, якби і так, та й що?
Ще невідомо, за кого ці люди проголосують. Може, саме за вас, чи он за Юлію Володимирівну. До речі, на прошлих виборах усі виборці, кому за сто, взагалі проголосували за Миколая Другого. До речі, причепилось слово «до речі».
Тобто, ви на мене не дивіться. Я вам це слово не чіпляла. І взагалі, ви мене не вплутуйте і навіть не згадуйте. Я вам не давала права використовувати моє чесне прізвище у вашій нечесній рекламі. Я свою кампанію проводжу відверто та чесно. А ви там зі своїми алтайськими шаманами, може, і духів померлих предків визиваєте на виборчі дільниці.
Провокація!
Яка там провокація? Афера це ось що. У Харкові в одному домі живе сотня людей у віці за сто років. Звідки вони там взялися?
Может, это дом престарелых?
Тоді вже застарілих. А замість домової книги регіональний Гоголь накропав другий том «Мертвих душ»? От що, давайте прямо зараз проведемо дебати.
Почати можна, але ж нема з ким. Ба, до речі, несправжній пан Луценко.
Це я не справжній, я справжнісінький.
Так от, мені відомо, що пан Луценко зараз мотається по всій країні з агітаційними виступами. А ви якась пародія, маріонетка, яку смикають за нитки. Чи, чи за що ви мене там смикаєте? А про що ви тут говорите? А, а, а тому ваш рівень дебатів від сили Богатирьова... Извините, что прерываю, но чем же объяснить феномен появления такого числа долгожителей накануне выборов? Мне видится два варианта. Либо долгожители действительно существуют, и тогда Украине нужно подавать заявку в Книгу рекордов Гиннесса, либо они существуют только в избирательных списках, и тогда необходимо подавать заявление в прокуратуру. Я, Савіку, наголошую на третьому варіанті. І попереджаю, що якщо такі цинічні провокації з боку наших суперників будуть продовжуватися, Партія регіонів готова переглянути питання своєї участі у, у авантюрі під назвою «Дострокові парламентські вибори».
Ловлю на слові, Вікторе Федоровичу. Може, в знак протесту із посади підете?
Ні, Юлія Володимирівна, не діждетесь. Та й взагалі, це я так сказанув для ето, піару.
А я впевнений, що це брудні передвиборчі технології регіоналів. чотириста тридцять п'ять неіснуючих голосів у Луганську, дві тисячі сто семирічних виборців у Харкові, дев'ятнадцять тисяч двійників у Маріуполі. Це доказує, що нас бояться і вважають вартими підстрахуватися на випадок того, що народ відкриє нарешті очі.
Юрій Віталійович, щось мені здається, що ви гарячкуєте. Ви надто захоплені полюванням на відьом. То ви, вибачаюсь, м'ясо за дванадцять гривень шукаєте, то якийсь цикл перезагрузки власті вигадали, матриця, понімаєш, якась. Мені все-таки здається, що коли вам запропонували вибрати між помаранчевою та голубою пігулкою, ви, здається, з'їли обидві. От вас, бідолаху, і крутить, е, тобто марить.
А я хочу сказати відверто, це або брудні технології регіонів, або політична провокація НУНСу. У будь-якому випадку моя партія від цього тільки виграє. Бо ми себе в очах народу ніколи не компрометуємо.
Как я понял, вариант того, что в Украине действительно настолько высок процент долгожителей, никто из участников всерьез воспринимать не склонен.
Та звідки ж вони візьмуться? Довгожителі, вони зазвичай у горах живуть. А щоб так, на териконах, та ще й з нашим рівнем життя.
Та що ви причепилися до того рівня? Ви, Юлія Володимирівна, знаєте взагалі умови е, этого долголетия, довголіття? Я вам розповім. По-перше, низькокалорійна дієта, раз. По-друге, активний образ жизни, життя.
Тобто активний образ життя – це бігатня у пошуках грошей на низькокалорійну дієту? Американские гамбургеры и кофеин – вот что сокращает нашу жизнь.
Извиняюсь, я совершенно забыл о Наталье Витренко. Госпожа Витренко, что вы думаете о проблеме долгожителей?
На самом деле, Славик, главная проблема украинской политики не избиратели-долгожители, а долгожители политики. Вот это главный позор и трагедия нашей страны. Ну ничего, дайте только прийти к власти, я вам обещаю, полетят головы. В живых должен остаться только один.
У нас какие-то помехи. Ну что ж, вернемся в студию и продолжим дискуссию. Господин Луценко, а вот продемонстрировать эти самые избирательные списки НУНС можете? Или народу придется поверить вам э, на слово?
Прийде час, покажемо. Ми ж повинні враховувати стратегічні вимоги політичної боротьби. Поки що розкажу на словах. По-перше, номером один у списку виборців-довгожителів іде Володимир Ульянов-Ленін.
Ну і що? Знову скажете, що це регіони його вписали. Всім же зрозуміло, за кого він буде голосувати.
Це ще невідомо, чи за комуністів Симоненка він буде голосувати. І по-друге, вони всі заповнені однією рукою.
Відповідаю. Тут я відповідаю. По-перше, ще невідомо, чиєю рукою вони заповнені. Може, до речі, й вашою.
По-друге, приведу результати досліджень учених, наших учених. Проаналізувавши після прийшлих виборів бюлетені лиц старше ста років, вони дійшли таких висновків, що у людей цього віку стираються розбіжності в почерку.
У почерку, може, й стираються. А ось як стерти інші розбіжності? Цитую. Іванов п'ятдесят гривень, Петренко три кілограма борошна. Я на селі і такі виборчі списки бачив.
Ось бачите, до чого довели українське село. За мене так не було, щоб у моєму селі хтось менше, ніж за десять кілограм продавався.
Слухайте, Юлія Володимирівна, а давайте ми повернемо вас селянам. Їдьте куди-небудь агрономом. Так і будете ото чорнозем у долонях тримати і деревця вирощувати.
Ні, Вікторе Федоровичу, не дочекаєтесь. Я збираюся підняти з колін українське село, але це набагато спідручніше робити зверху. Бо, ви знаєте, я після того чорнозему на силу манікюр відновила.
Извините, что перебиваю, но у нас прямое включение из Мариинского дворца. Что же господин президент может сказать по теме нашего сегодняшнего ток-шоу? Шановні українці, <clears throat> наша ціль – це насамперед здорова людина, здорова нація. Треба менше пити, менше курити, займатися фізичною культурою. У цьому сенсі <clears throat> довгожителі Луганщини та Харківщини можуть служити взірцем для наслідування мільйонам наших громадян. Але з іншого боку, ми не можемо припустити, щоб ці люди голосували бодай за кого. А за кого?
А за кого ж?
А за кого?
Так, за кого?
Цю проблему я обіцяю розв'язати у найближчий термін. І ще, чим більше бігаєш по регіонах, чим сильніше стискаєш людям долоні, чим глибше дихаєш свіжим повітрям, тим здоровіше будеш. Як то кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. У мене все. Піду робити зарядку. Как всегда, обо всем вообще и ни о чем в частности. Спасибо, господин президент. И поскольку сегодня мы так и не узнали ничего конкретного, мы прощаемся с вами до завтра. Можно быть хитрее другого, но нельзя быть хитрее всех. Это придумал не я, а э, Ларошфуко. А жаль. С вами была программа «Пупсня», в которой всегда будет прошлое и будущее, и у которой нет ничего настоящего, кроме, естественно, меня, Савика Шустера. До свидания.